День. Знаходжуся в Бучанці, де ми розпочинаємо монтаж теплої підлоги та розводки води. Дом з дерева, утеплений стекловатою, ще не зашитий, тому ще наше обладнання буде відсовуватися від стіни на деякий розмір зашитих стін, але це нам не помішало вивести наші виходи води з стіни з відступом. Вони були встановлені на дерев'яну плиту та на дерев'яний брус, а потім на самі хомути. Тут йде підключення колектори теплої підлоги, рециркуляцію холодної та гарячої води. Все підключено зразу і підготовлено до майбутньої закачки. Також в кутку в нас тут буде майбутня мийка за бажаннями замовника, а в іншому кутку буде виводитись дренаж з-під кондиціонерів і скидатися в цю каналізацію.